Цьогоріч сотні дітей Івано-Франківської громади, ВПО та гостей з прифронтових територій мали можливість оздоровитися як за кордоном, так і в місцевих таборах. Начальниця відділу сім'ї та гендерної політики Галина Стельмах повідомляє, на запити відгукнулося 6 міст-партнерів з різних країн, які запросили наших дітей на відпочинок. Це нове місто-партнер Шибеник, що у Хорватії, а також діти їздили відпочивати у Литву, Латвію, Угорщину та Польщу.
Могли бути групи, які складалися з 10 дітей, з 20, з 60. Це все залежало від умов, на яких запрошували наших дітей. Тобто все, і кількість дітей в групі, кількість супроводжуючих, термін оздоровлення, все визначалося організаторами від закордонних міст-партнерів. Саме завдяки таким поїздкам за кордон діти можуть відпочити, знайти нових друзів, відпочити від тривог, отримати нові враження.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків подякував іноземним партнерам, які допомогли організувати відпочинок. Він наголошує, така співпраця дуже важлива, адже дарує дітям радість і нові враження.
Ну, ми тішимося, що місто має табір Лімницю, це наше комунальне майно, і 6 змін таборових цього року відвідають діти Івано-Франківська і не тільки, тому що ми по угодах по партнерству будемо приймати дітей з Покровська, з Гуляйполе, з тих місць, де не можна провести літній табір, навіть навчання нормально не можна провести. Тому ми йдемо на зустріч дітям і робимо такі таборові зміни.
Директорка департаменту освіти і науки Вікторія Доротянко зазначає, у планах розширити можливості табору Лімниця та зробити його цілорічним, щоб діти могли відпочивати там в будь-яку пору року.
В табор Лімниці відпочили діти з Гуляйполе, Покровського, Мелітополя, Ніжина в рамках угоди «Пліч-опліч», які підписані з містом Івано-Франківськ. Звісно, і дітки нашої громади були на безкоштовному перебуванні в таборі. Стосується дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, загибли, зникли безвісті, поранені тощо. Кожен заклад, ліцей або школа формували документи на таких учнів, передавали в табір, і ми організовували безкоштовні поїздки для цих дітей.
Загалом у 2025 році Лімниця прийняла майже 850 дітей.